Російський гірничодобувний гігант «Норнікель» іде з Росії. Менеджмент компанії прийняв рішення перевести виробництво до Китаю. Відповідні документи і домовленості були підписані у липні, зокрема з відомими китайськими виробниками акумуляторів NGR Advanced Material та Brand Recycling. Втеча найбільшої гірнодобувної компанії з Росії означає, що санкції Заходу нарешті почали діяти і безпосередньо впливати на російську економіку. Навіть якщо «Норнікель» по документам залишиться російським, податки компанія відтепер платитиме в Китаї, тож гроші гірнодобувного монополіста підуть не у російський бюджет, а на збагачення китайців. Вихід «Норнікеля» з російського ринку – це сигнал попередження для інших промисловців Ерефії. З 1995 року компанія належить російському мільярдеру Владіміру Потаніну. Згодом його партнером став інший відомий своїми походеньками з хвойдами російський олігарх Олег Дерипаска. З 2018-го Дерипаска знаходиться під американськими та європейськими санкціями, а з 2022-го за підтримку путінського режиму і війни проти України санкції наклали і на Потаніна. Утім, тривалий час сам «Норнікель» залишався непідсанкційним, адже Росія була одним із головних у світі постачальників нікеля та паладія. До 2022-го частка російського паладію досягла майже 40%, а на російський нікель припадало понад чверть світового виробництва. Але зрештою з квітня 2024-го на подив російських олігархів західні санкції торкнулись і «Норнікеля». Уряди США та Великобританії запровадили заборону на імпорт російського нікелю. Щоправда, йдеться про нову вироблену сировину, а та, що надійшла на їхні склади до 13 квітня 2024 року, забороні не підлягає. Поза тим і цього російським олігархам вистачило, аби швиденько переорієнтуватися на Китай. Адже фінансова стійкість «Норнікеля» вже дала тріщину. Підсанкційна компанія вперше в історії вже другий рік поспіль не виплатить дивіденди. Росія тривалий час була топ-постачальником сировини у світі – нафта, газ, збагачений уран та рідкоземельні метали. Утім, з 2022-го один за іншим пакети санкцій почали знищувати, здавалося б, гігантську російську економіку, яка насправді ніколи не була нічим іншим, ніж просто постачальником сировини. 5 грудня 2022-го країни Євросоюзу ухвалили рішення про введення заборони на морський імпорт нафти з Росії. Це стало значним кроком у рамках європейської стратегії зменшення залежності від російських енергоресурсів. Заборона охопила всі види нафти, що транспортують морським шляхом, і мала на меті посилити економічний тиск на Росію у відповідь на її агресію. З 5 лютого 2023 року Євросоюз також запровадив ембарго на імпорт російських нафтопродуктів.
Це рішення поширюється на бензин, дизельне паливо та інші продукти нафтопереробки. Згодом Росія сама перекрила собі імпорт газу. В Кремлі власноруч зупинили більшість поставок газу до ЄС у 2022 році. Москва звикла вдаватись до шантажу, тож думала усіх обдурити і тут. Дійсно, через раптовий дефіцит ціни на газ на Заході спочатку дещо підскочили. Росія продовжувала заробляти попри менші обсяги експорту. Утім, протягом наступних 2 років постачання російського газу до Євросоюзу впало майже на 60%. Навіть за часів холодної війни Радянський Союз продавав країнам так званого загниваючого Заходу більше газу. Зрештою, чисті збитки російського «Газпрому» у 2023 році склали понад 7 мільярдів доларів. Нині ж менеджери колись найбагатшого підприємства на Росії розпродають власність компанії у Москві, щоб хоч якось виплатити борги. Тим часом Росію витісняють із ринку збагаченого урану за рахунок збільшення закупок з Латинської Америки. І це ще не все. У квітні стало відомо, що Євросоюз збирається накласти санкції на тіньовий флот танкерів, які перевозять російську нафту. Тож незабаром російський нафтовий флот піде туди ж, куди вже пішов військово-морський флот Ерефії – на дно.
Подтверждаю, 690, внештатный.
Есть. Русский корабль идет.